Казка «Ліс гномів». Нумо, поглянь, он туди. Що воно за створіння? Де? Он там на березі струмка, серед запашної трави. А, та це білка. Здається, вона нахлебталася води. Бідолаха. Біжімо рятувати. Так, треба поквапитися. Хто ж то розмовляв між собою? То були два гноми. Ось вони побігли до потічка, де вся мокра, білим животиком догори лежала білка. Гноми нахилилися над нею, а один поклав руку на серце білки. Вона жива, на щастя, сказав він. Треба її рятувати. Гноми зосереджено клопоталися біля білки, один ворушив передні лапки, другий ритмічно натискав на груди. Буль-буль, видала звук білка, розплющила очі. Ура! Зраділи гноми. Вона ожила. Звідки ти? І чому опинилася в такому жалюгідному стані? Розгублена білка дивилася то на одного, то на другого гнома, а тоді сіла й заговорила. Хто я така? Ні. Хто ви такі, бородаті, в червоних капелюшках? Хто ви? Ми гноми, в один голос мовили обидва, і живемо тут, у верхній частині лісу. А ти звідки? Ми ніколи не бачили тебе в цих краях. Гноми, спасибі, що врятували мене. А тепер не могли б ви допомогти моїм друзям? Твоїм друзям? А хто вони? Тоді білка розповіла, як усі тваринки лісу рятувалися від повені. Дощ ущух, але нижня частина лісу була ще під водою, тож тварини вирушили до верхньої. Мене послали вперед дослідити територію, вела далі білка, але течія перекинула мій човник, і якби не ви, бррр, страшно уявити. Ходімо швидше шукати твоїх друзів, загукали гноми. Побіжу за човном, рішуче мовив один із них. Невдовзі гноми та білка припливли до великої ялини, яка ще ввечері була майже затоплена водою. А тепер, коли вода зійшла, у її вітті застрягли лісові мешканці на коробках, ящиках, гніздах, що правили їм за човни. Не бійтеся, спускайтеся вниз, тепер ви врятовані, закричали тваринам гноми. А хто ви? Куди ми потрапили? Долинув голос згори. Ми гноми, ви опинилися в нашій частині лісу. Злазьте. Гноми? Чи вони взагалі існують? Чи можна вам довіряти? Допитувалися мишки-сестрички. Гадаю, що можна, сказав їжак. Білка весело стрибала між ялиновим гіллям.
Гноми мене врятували, пояснила вона. Ну ж бо, злазьте, не бійтеся. Нарешті заспокоєні тварини стали злазити з ялини, спускаючись на мотузках або зв'язаних простирадлах. Жаби готувалися пірнати. Раптом один із гномів запитав: «А чий це капелюх?» «Це капелюх ворона», – відповів чорний щур. «Чи не потонув він, бува?» «Вороне, гей, друже, де ти?» – голосно загукали всі. Відповіді не було. «Я знаю, в чому річ», – сказала черепаха. Ворон загубив свого капелюха і сховався, щоб ніхто не побачив його лису голову. Усі засміялися, окрім Соні, яка продовжувала спати, подумавши, так чи інак, а мене все одно врятують. Зрештою, всі спустилися і подякували своїм рятівникам. «Вантажте все на наші човни і самі сідайте в них», – сказали гноми. Тим часом з їхніх поселень прибували інші човни з гномами, тож поступово всі мешканці лісу були переправлені на суходіл до свого нового дому. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.